Вітаю, любі третьокласники! Мене звати пані Альона. Ви всі, напевно, вже бачили мультфільм «Зоотрополіс». Зоотрополіс – ультрасучасний мегаполіс, населений найрізноманітнішими тваринами, починаючи від крихітних мишенят і закінчуючи величезними слонами. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що таке число іменників, та навчитеся їх визначати для того, щоб грамотно спілкуватися нашою рідною українською мовою. А в цьому нам допоможуть мешканці Зоотрополіса. Розглянемо зображення. Що ми бачимо? Багато звірів, Зоотрополіс. Поставивши це відео на паузу, спробуйте скласти речення про це зображення. Наприклад, у Зоотрополісі живуть різні звір. Де саме зроблена помилка? Звернімо увагу на слово «звір». Щоб назвати іменники за значенням «один» – «багато», ми змінюємо їх за числами. Про іменники, які називають один предмет, кажуть, що вони вжиті в однині. Наприклад, звір, телефон, квітка. Про іменники, які називають кілька предметів в множині. Наприклад, звірі, телефони, квіти. Тепер ви знаєте, що іменники мають число – однину і множину. Тож давайте повернемось до речення, яке ми склали на початку уроку. Слово «звір» слід замінити на іменник у множині – звірі. У Зоотрополісі живуть різні звірі. Вони живуть дуже весело, відвідують йогу, басейн, катаються на санчатах, смакують солодощами та, звичайно ж, ходять один до одного в гості. Ось і наш лис Нік зібрався в гості до своєї подруги кролиці Джуді. Вона має велику родину, дуже велику родину. А Нік написав всі дарунки, які вирішив взяти лише по одному. Давайте допоможемо йому перетворити продукти у його списку на множину. Цукерка, цукерки, торт, торти, іграшка, іграшки, повітряна кулька, повітряні кульки, яблуко, яблука, молоко. Виявляється, слово «молоко» ми ніяк не можемо поставити у форму множини. Запам'ятайте, більшу частину іменників можна вживати як в однині, так і в множині. Проте є іменники, які вживаються тільки в однині. Наприклад, іменники, які називають матеріали, речовини, хімічні елементи тощо. Наприклад, золото, молоко, вугілля. А також, коли багато предметів, але вони сприймаються як одне ціле, наприклад, рідня, листя.
Тому в списку подарунків Ніка ми так і залишаємо слово «молоко». Спробуйте визначити, які із запропонованих іменників вживаються тільки в однині. Поставте відео на паузу і оберіть. Перевіряємо. Олія, бо це речовина. Волосся має багато волосинок, але сприймається як одне ціле. М'ясо – речовина, бензин – речовина, а ще кава – це речовина. Сміття, бо його багато, та називаємо одним словом. Якщо ви правильно обрали іменники, які вживаються тільки в однині, ви справжні мовознавці. Любі мої, дещо маю для вас. А саме диктофонний запис самої Джуді. Давайте його прослухаємо.
Привіт, друзі! Щойно була в бюро знахідок. Звірі загубили багато речей. Їх треба записати в звіт для шефа поліції. Я зробила фото того, що було загублене. Я б і сама могла його написати. Але ж ви мене знаєте, я не всиджу на місці, коли навколо може ховатися злодій. Я чула, що тхір щось замислив, тому я побігла стежити. А ви ж допоможете написати мені звіт?
Звісно ж, ми допоможемо нашій Джуді. Давайте розглянемо фото, які вона надіслала. Спробуємо заповнити звіт. У першій колонці треба написати назву предмета, у другій колонці – кількість предметів, а в третій колонці треба вписати число – однина чи множина. Книги 3 – це множина, парасолька одна – це однина, капці одні, ковзани одні. Але ж як визначити число цих двох слів? Деякі іменники вживаються тільки в множині. Наприклад, іменники, що називають предмети парної або симетричної будови: ножиці, окуляри, ковзани, капці. А ще іменники, які називають періоди часу, події, ігри, іменини, піжмурки. Отже, ми тепер з'ясували, що слова капці і ковзани мають число множини. Ми допомогли Джуді, і шеф поліції Зоотрополіса буде неодмінно задоволений. Я впевнена, що сьогодні отримані знання про однину та множину іменників обов'язково знадобляться вам у вивченні української мови. А наш урок добігає кінця. З вами була пані Альона. До нових зустрічей!